Hello, рідні, з вами Гриф. А, і сьогодні в ARC Raiders ми будемо роздивлятись інший стиль гри. А саме, а, так би мовити, такий, а, його можна назвати, деякі його можуть назвати стелс режим, деякі його можуть назвати а, режим пас, па- пастки якоїсь, типу, типу того щось. Але е, деякі можуть це назвати просто крисінг, і вони, в принципі, не будуть помилятись. Але справа в тому, що в цій грі, ну, практично, в принципі, невож- неможливо грати якось по-іншому. Тобто, якщо ти хочеш максимально е, вижити, максимально зробити так, щоб твої е, опоненти були на землі, а ти був е, над їхніми е, ще теплими трупиками, тобі потрібно грати дуже обережно, а іноді кри- по крисячому. І це нормально. Сьогодні ми будемо саме роздивляти саме цей стиль гри, і він нам принесе дуже багато чого. І е, ця гра е, ARC Raiders, вона саме, в принципі, про це. І сьогодні я хочу вам показати це. Ми з вами будемо грати на, е, не на безкоштовному е, паці. Ми обираємо Custom Loadout. І у нас є синій щит, у нас є гарні бінти, у нас є купа чаржів для щита, купа бінтов, патрони і класні пушки. І ми будемо стартувати саме, стартувати а, в зону арк, арку а, саме таким чином. Тому дякую за те, що передивляєтесь, дякую за те, що приєдналися до мене. Сподіваюсь, що вам сподобається те, що для, я для вас роблю. І підписуйтесь на мій канал, і ставте лайки, і коментуйте. На цьому все. Поїхали. Чи вриваємось? Високий, великий гір.
Red alert, Raiders.
Я хочу піти сюди.
We've spotted a harvester in your area.
Мені подобається та, ця точка.
The Queen is guarding it with her life. Only engage if you've brought the best gear, lots of backup, and a very good plan.
Можливо, я зможу вижити. Подивимось.
Але ми будемо очікувати тут. Це дуже гарна позиція. Очікуємо, слухаємо. Можливо, нас хтось помітив, коли ми забігали. Це треба теж, ну, розуміти і е, вбачати в це. Тому що, з іншого боку, я так розумію, що челік... А, ну він, в принципі, може зайти і одразу зрозуміти, що тут хтось є, тому що дрон вбитий і, ну, це одразу буде а, казати йому про те, що йому потрібно буде тут бути обережним. Але, в принципі, якщо він зайде і не побачить тут щось, він, ну, за, за цим баром, так? За ресепшеном цим. А, він не зможе... Ну, він буде думати, що хтось або за стіною, або там. І він не, звер... не буде звертати увагу сюди. Тому, в принципі, у нас багато шансів на те, що ми зможемо... Так, ось він тут, він тут. Обережно. Ти мій, ти мій, ти мій. В принципі, не будемо повністю виліковуватись, тому що у нас дуже круті бінти. Ми спробуємо просто підзалутати чувачка цього. Можна взяти теж. Ну і так, можна взяти. Непогано, непогано, в принципі. Сидимо тут, знову. План такий. Так і робимо. Дуже добре, що там працює сенсор. Це нам буде казати про те, що хтось є. Я не знаю, що там з цієї сторони. Можливо, там теж є сенсор. І з ті... Ну, там є сенсор, але він може обійти через там одну кімнатку, і сенсор буде не працювати. Ну, подивимось, коротше. Я чую павука, який е, там бігає зверху. Це каже нам про те, що... Ну і навіть немає ніяких звуків, що хтось звалює. Тобто, в принципі, двадцять хвилин це ще дуже багато до кінця, тому я думаю, що велика вирогідність того, що все ж таки хтось сюди може прийти. І це саме те, що нам потрібно. Поки що нічого не відбувається. Єдине, що ми можемо зараз прочекати, це чи є тут у нас... Ага, тут є... Це погано. Це мій, це мій ще один. Закриваю. На цьому все. Кожен раз, коли я хочу встати, чи щось ще, чи кудись піти, таке відбувається. Це я вже помічаю не перший раз. Так, це мені, в принципі, поки не потрібно. Поки мені це не потрібно. Є така штука. Тому очікуємо наступного клієнта, як то кажуть. І що саме цікаве, всі, всі йдуть через цей, цей вихід. Навіть якщо вони прийдуть через, ну, хтось зайде через той вихід, він зайде, він не помітить мене тут. Тобто він буде йти, помітить тут е, труп дрона, труп чувака, того чувака помітить, але він не помітить мене. І йому просто потрібно буде йти сюди. Ну, коротше, це дуже гарна позиція. Добре, дванадцять хвилин, я не знаю, ну, типу, сюди можуть йти тільки ті, хто хоче звалювати. А, ну, але, типу, ну, тут, тут же закрито, і єдиний варіант — це біжати через це, але тут дві хвилини, і навряд чи вони захочуть заходити всередину, вони будуть оббігати, щоб максимально швидко дістатися до цієї точки виходу. Ну, коротше, подивимось. Ну, тут є ця штучка. М, цікавенько. Бітіна в мене вже є. М, Зробимо так. Ну, коротше, непоганий захід. Дуже все непогано. Прямо кажучи.
Заходимо сюди. Тут є гарні теж бокси. О, це дуже круто. Це дуже круто. Тут що у нас? Друга. Це десять тисяч, я це продам. Ну що, у нас дуже крутий захід. Знову. Валимо сюди. Татко виходить, бо
All Raiders, Arc on screen.
татка вже повністю розривається кишеня від шмоток.
Five minutes left. Go find your way home. I repeat, five minutes.
Розумієте? Коротше, це батьківський підхід. Звали, звалювати саме ось, ось так. Наша третя катка. А, не хочу тут затримуватись. Піду. Зайду через цей вхід.
Tianwen here. This your frequency, Raider? Hope you brought that ferro I gave you. Heavy ammo punches through arc plating better than...
Все, коротше, можна тут спускатись. Так зараз і зробимо. Будівля — це найкращий варіант для нас. В тому плані, що... Ага, тут вже не працює. Тут вже не працює. Тут працює. Але тут не дуже добре, тому що ми відкриті з цієї і з цієї сторони. Ми зробимо наступним чином. До речі, це потрібно забрати. Ми просто будемо слухати. Очікуємо з цієї, з цього входу когось. І ми зараз будемо чекати, з якого саме входу до нас підійдуть. Скоріш за все, це буде або тут, або тут. Більше, мені здається, що звідси.
Коротше, в будь-якому разі ми звалюємо звідси. Ми тут прибираємо когось. Ми звідси, ми звалюємо, коротше, з вишки. Ну, піднімаємось наверх і звалюємо потім. Але тут ми зараз когось потрібно, ну, потрібно нам когось зустріти, тому що а, не можна просто так піти. Ну, це не гарно. М-м-м. Це моя улюблена точка. Але я дуже далеко від неї з'явився. Біжить, біжить, біжить. Так, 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 тут, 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 тут. Ось тут. Ні? Ні. Зверху. Там. Ти мій. Ти мій. Тихо. Ось така тактика. Ну, люди, що? Така гра. <laughs> Не ти, так тебе. Ні, це мені не потрібно. А це потрібно, це потрібно. Ну і все, в принципі. Хоча ні, патрони мені... Мені патрони не потрібні. Все. А, звалюємо. Ну, типу, не звалюємо, ми очікуємо ще тут. Але я не думаю, що, до речі, хтось сюди ще прийде. Ну, не знаю. Подивимось. Це моє логово. <laughs> Це моє логово, я тут. І це моя жертва. Я як павук. Як він мене не побачив? Це просто... Це просто диво. Біжить, біжить ще один.
Мій. Мій. Це такий контент, ну що тут зробиш? Ну правильно? По великому рахунку. А що вони всі з дробашами? Мені здалося, що хтось ще. Так. Добре, коротше, це я не буду. У мене дуже багато е, цих чаржів для щита. Це я теж нафіг, це класна пушка. О, ну. Ні. Чекайте. Ось так. Коротше, зробимо. Так, перезаряджаємось. Сідаємо сюди. Сідаємо сюди і <laughs> очікуємо, очікуємо третю жертву. п'ятнадцять хвилин час є, так що. Я вважаю, що якщо мене навіть вб'ють, е, ну, це лайк. От вони бігають, вони коли, коли бігають, вони підходять к дверям, вони навіть не розуміють, ну, або, я не знаю, ну невже у них в голові не складується такий момент, що коли ти під, підбігаєш до закритої двері, потрібно не підбігати, а потрібно е, навколішках підходити, щоб це було, ну, коротше, щоб це було просто максимально тихо і відкривати двері, дивитись все, щоб, ну, нікого не було. Так, чувак. Ага, о, мені потрібно підніматись. Адже це дві хвилини, мені потрібно звалювати. Я звалюю. Це ризиковано, але варіантів немає. Коротше, будемо з ним заходити. Ну що, він мене...
Все, звалюємо.
Don't shoot!
Ну що, друзі, я вважаю, що це сто відсотків лайк. А, я сподіваюся, що таким чином ви можете зрозуміти е, саму атмосферу цієї гри. Типу, сам її е, характер. Тому що, ну, е, без цього, без подібних якихось е, моментів, е, я маю на увазі саме такого е, стелс режиму, ми не зможемо винести з зони ось це все. Ну, це дуже буде важко. Тому ми використовуємо все, що нам дає гра, а саме е, будівлі, а саме якісь е, укриття, де тебе не видно, де е, противник не зможе одразу тебе помітити там і так далі. І ми використовуємо це таким чином. І це дає нам е, велике, е, ну, спер-, в пе-, в першу чергу, велике е, задоволення від цієї гри. А друге, саме value, experience і інше. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будь ласка. Для мене це дуже важливо. Я сподіваюся, що вас буде стан-, вас буде більше, тому що на, на даний момент а, у мене всього-навсього три підписники, три, але е, я сподіваюся, що, ну, вас буде більше, якомога більше. Я роблю це для вас, такий контент викладаю для вас. Дякую за увагу, для-, дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. Всім па-па.